Всім привіт! Різдво вже не за горами, і тому у нас в школі таємний Санта. Збираємо подаруночок. До речі, буде друга частина, де я розпаковую свій. Хоч я в школі ще подивлюся, що там буде, але все ж таки. Перше, це такі цукерочки Ліндор. Сюди покладу. Також це така ось крутезна зміючка. Бо рік та змії буде мій, до речі. Така ось зміючка. Ук. Так, далі це таке масло для губ. Також його покладу. Також це таке крутезна амігуруми волейбольний м'яч. Чому точно він? Бо вона грає в волейбол. Так. Він і також такий ось браслетик з стіклярусом. Також крутезний подарок, мені здається. Так. Друга